This day's getting interesting.
Warhammer сорок тисяч Space Marine. Падайте ниць перед великим, жорстоким, кривавим і безмежно пафосним Warhammer сорок тисяч Space Marine. І чорт забирай, хай мене назвуть єретиком, але попереду одна з найцікавіших прем'єр року. Все починається доволі класично. На планету Кузню, всю територію якої перетворили на гігантський завод, напала армада орків. Їх мета проста і заяложена. Вони прагнуть захопити так званий Титан Адептус Механікус, який може обертати на попіл цілі війська. Тільки назву йому, судячи з усього, придумали п'ятирічні діти розробників. За допомогою цієї машини судного дня орки мають намір встановити панування у всесвіті. Щоб зупинити зеленошкірих, на планету відряджають групу ультрамаринів.
We are Space Marines.
Хто не знає, ультрамарини – то головний легіон і опора імператора. В групу рятівників світу входять капітан Тайтус, ваша маріонетка, випробуваний у боях безстрашний солдат з титановими яйцями. Старший сержант Сідонус, старий, зморшкуватий космодесантник, який ділитиметься життєвим досвідом та допомагатиме в скрутну хвилину. Ну і Ліандрос, ще зовсім зелений та недосвідчений боєць. Місія ускладнюватиметься тим, що на планеті з'явилися орди хаосу, які мають свої плани на цю планету. Так, сюжет банальний, і ми бачили його в інших іграх Warhammer тільки з іншими дійовими особами. Але оповідку від коми рятують дві речі – пафос та орки. Warhammer завжди славився пафосними героями, пафосними діалогами і пафосною музикою. Щодо орків, то вони виступають тут такими собі клоунами і учасниками кумедних ситуацій. Тому діри та шпарини в сюжеті заткнені орками та зашпатльовані густим пафосом. І знаєте, я не проти такого ремонту. Новий молот війни – шутер від третьої особи. Тому багато геймерів і критиків порівнюють його з Gears of War. Але це порівняння недоречне. Перш за все, в новому проєкті від Relic не буде укриттів, бо не личить поважним героям-космодесантникам ховатися, мов пацюки у щілинах. Тож вітайте повернення до витоків шутерів від третьої особи.
От не одними тільки пострілялками займатимуться наші голубенькі друзі. Велика ставка робиться на ближній бій. І знаєте, це добре. В перетворенні орків на грибний суп нам допоможе солідний арсенал, основу якого складають різні болтери та плазмагани. Але й різноманітній зброї ближнього бою залишилося місце. Зараз основні хвилювання щодо геймплею полягають у страху перед одноманітністю. Навіть криваві побоїська з часом можуть осточортіти. В графічному плані не варто сподіватися на прорив. Споглядатимемо в більшості індустріальні ландшафти. Проте нам обіцяють суттєву деталізацію як рівнів, так і моделей самих героїв війни. Донедавна ми нічого не знали про мультиплеєр, але минулого місяця Реліки провели презентацію для журналістів. В мережевій грі ми воюватимемо за космодесантників чи хаос. Їх зброя і спорядження відрізнятимуться лише виглядом, а за характеристиками однаковісінькі, що добре для балансу. Також доведеться підлаштовувати так звані перки і стиль вашого бою під обраний клас. Різна зброя та перки ставатимуть доступні протягом проходження. Що приємно дивує, так це можливості налаштування зовнішнього вигляду героя. Загалом розробники божаться, що в різних комбінаціях шоломів, костюмів і їх забарвлення ми отримаємо близько сотні неповторних персонажів. Тільки от неясно, чи приваблюватиме такий мультиплеєр когось, крім фанатів Warhammer, у свої теплі, огидні криваві обійми. Давно не виходили шутери по всесвіту Warhammer. Дуже давно. Тому фанати зметуть її з прилавків. Однак, чи зможе вона відірвати простих людей від нового Call of Duty чи Gears of War, залишається питанням. Та й багато фактів ще покриті мороком хаосу. Одне відомо точно. Relic, хоч і не робило шутерів до цього, поганих ігор вона теж не випускала.